Вітаю, дорогі друзі. Нефритовий стержень труситися і боятися приходу Фредовича до влади. Не тільки Фредовича, треба сказати, що багато країн на сьогодні зменшують свою залежність імпортну від Китаю і намагаються вводити мита і, по суті, бити по експортній китайській стратегії. Що ж робити компартії і як витягувати того стогнуючу економіку з двадцятого року? В них там проблеми, про це теж поговоримо. Але було Політбюро, теж Політбюро, ух, зібралися найбільші стержні Китаю і вирішили, от що вони там вирішили, дорогі друзі, от зараз будемо з вами розбиратися. Це надзвичайно цікаво, тому що вирішили вони там багато чого, але <laughs> давайте відверто, стратегічних проблем вони не вирішать. Тож Китай буде тріпатися, але не факт, що довго буде існувати в такому економічному стані. І це прекрасно. А чому це прекрасно, теж в кінці цього відео скажу. Отже, вони вирішили зменшити, пом'якшити монетарну політику і попустити фіскальну політику. Тобто, грубо кажучи, будуть давати ще більше грошей в економіку і менше будуть забирати грошей з економіки. Але є проблема, що в західних країнах це все крутиться навколо домогосподарств і такого іншого, а тут навколо заводів, які начебто мають експортувати, а їм там будуть зараз робити гільйотину. А компартія робити умови для того, щоб домогосподарства і люди почали споживати і розвиватися, не робить, бо боїться. От вам і великий стержень в сраці, дорогі друзі. Великий порядочок обісрався, тому що треба давати народу можливість створювати капітали і їх інвестувати, а не можуть, бо бояться власний народ. І китаєць зараз сидить і не дуже довіряє своїй владі, і вважає, що ем, то не треба так багато зараз споживати, бо фіг його що станеться. Зараз ще як рванеться на Тайвань, нам влуплять по голові. А ну тебе нафіг, дорогой Сі Цзіньпін. Ось стан китайця. Китайцю не дають можливості нормально розкриватися. Китаєць краще тупо візьме, звалить кудись в Канаду і купить там, там квадратний метр, <laughs> що ще більше канадці ненавиділи Трюдо і лібералів, але це вже окрема історія, у нас окреме відео було. Ніж взагалі будуть щось інвестувати чи споживати щось в самій китайській економіці. До речі, про інвестиції, дорогі друзі, не забуваємо. У нас діє школа останнього капіталіста, де ми чітко, якісно, з гарними інструкторами, досвідченими інвесторами пояснюємо, як зайти в цей прекрасний світ інвестицій. Це, повірте, можливо всім, це для всіх. Питання в тому, які собі ви будете ставити там горизонти. У нас загалом основи, і основи інвестування, і основи фінансової грамотності, де ми показуємо, що робити з грошима, які принципи враховувати, як працювати з ними. Ну і, звісно, куди можна наразі інвестувати так, аби починати і рятуватися від інфляції, а також і набувати свої гроші, капітали. Тобто не ховайте їх під подушками, ну, крім того, якщо фінансові подушки, так? А починайте працювати разом з грошима. Тож посилання на курси будуть в описі до цього відео. У нас зараз акції йдуть. Зараз акція у нас два курси «Штучний інтелект» і «Підприємницька діяльність за ціною одного». Такий собі практичний курс, тому хто хоче гарно залізти в ШІ, зрозуміти, як воно працює, і разом з тим відчути, як працює підприємництво, то будь ласка. Ну і, звісно, флагманські курси у нас завжди в наявності. Тож посилання буде в описі до цього відео. А ми переходимо до нашої компартії. Отже, компартія. Компартія, в принципі, треба сказати, що вже робила таку політику. Зараз ми маємо констатувати, що вона відмовляється від стандартної практики. Вона, по суті, дуже довго тримала юань і так от серйозно, так, по суті, змінює свою політику, яка от трималася останній час. Якщо ми можемо подивитися, в останній раз вони переходили у дві тисячі восьмому-дві тисячі десятих роках, коли світову економіку трясло через фінансову кризу, до такої політики. Потім трошечки в них все попустилося. От. І, ну, визначають цю політику як помірно м'яку в них там в їхньому центробанку. Основні очікування від таких змін полягають у тому, що Пекін збільшить плановий бюджетний дефіцит з трьох відсотків на більше. Більше зараз вони не кажуть наскільки, але точно більше. Також має знизитися облікова ставка, також у першому кварталі двадцять п'ятого року, ну, оскільки це монетарне полегшення. Це відкриє двері для більш запозичених центрального уряду, які мають зупинити повільну, але невпинну стагнацію економіки країни. Сильний удар, міцний нефритовий стержень стався. А ще й Дональд Фредович, не зрозуміло, що там буде. Тож, тут треба розуміти, що пробують, пробують знову старими методами рухатися, робити дешевшими грошима, але це, давайте відверто, це ще буде більше роздраконювати світових гравців, і вони ще більше будуть влуплювати мита проти китайців. От і все. Нікуди там Сі Цзіньпін не дінеться. Щодо стагнації китайської економіки, то вона почалася в двадцятому-двадцять першому році, коли почався, по суті, обрушуватися ринок нерухомості. У них там під сімдесят відсотків всіх інвестицій були в бетон, в бетонах і бетономішалках. Власне, нема нічого дивного. І це надзвичайно прикро. По суті, великі капітали самих китайців не працюють на їхню ж економіку. Ще раз, створені всі можливі умови, аби контрольовані партією підприємства розвивалися, а домогосподарства люди ні. Тобто основними бенефіціарами підприємств цих є комуністична партія, а не китайське суспільство. От перекручена взагалі система, розумієте? От тут треба зрозуміти, що вони там бояться і що вони хочуть е, робити. Далі давайте поговоримо про наслідки цього рішення Політбюро цілого, так? Е, Через відсутні грошові потоки у промисловість вона стагнує сильніше і сильніше. Для розуміння, індекс промислових цін падає впродовж уже двадцяти шести місяців, тобто більше ніж два роки. Цей показник якраз дуже добре демонструє, що насправді там відбувається, попри всі бравадні заклики з телевізора. От. І давайте ще подивимося світлиночку, як там фондовий ринок відреагував на це все. А фондовий ринок зреагував не дуже сильно, зростаючи всього на пару відсотків. Як і за анонсу попередніх пакетів, стимуляція економіки виглядає непереконливо, особливо згадуючи те, якими темпами акції лупили нагору наприкінці вересня, дорогі друзі. І тим не менш, заходи можуть бути дієвими тактично, але ніхто не каже про те, що може це так чи інакше вплинути, дорогі друзі, стратегічно, тому що проблеми з споживанням і проблеми з інвестиціями домогосподарств Китаю нікуди не діваються. І це нефрит біль. Тобто йде бажання знову-таки розвинути ці всі підприємства е, і відправити їх на експорт тоді, коли, коли по суті, зараз всі хочуть відгородитися від Китаю чим більшими стінами. От. Чи мудро це? А ніфіга це не мудро. А ви, а ви скажете, а чому Сі Цзіньпін це робить? А хто е, взагалі задумувався там в політбюро у них, коли вони просто драконівські методи по ковід влуплювали, там люди місяцями з дому не вилазили і отримали потім пандемію похлеще, чим у всіх інших, тому що західні країни, хоч, звісно, обмеження вводили, але все одно розуміли, що люди мають комунікувати і має бути і природні щеплення, і допомога тим, хто в критичному стані, звісно, намагалися розвинути систему підтримки, там Ш В Л і інше, а коли більш-менш розвинулося, вже почали відпускати, щоб люди ем, почали так чи інакше самі переносити разом з вакцинами дану хворобу. І, в принципі, вийшло і з порядочком, і ліберальненько. Знаєте, ну, нормально, як завжди демократичні країни, в принципі, роблять. Десь краще, десь гірше, але все ж таки, так? То Китай, по-перше, облупив свою економіку обмеженнями, а далі, коли вони все роз... відкрутили при омікроні вже, там таке понеслось по захворюваності і смертності. Страшне просто. І хто тоді, і хто, і хто скаже, що Сі Цзіньпін умний? Ніфіга не умний, це авторитарні лідери, вони до побачення, так? У нас, до речі, на останньому капіталісті на днях вийде відео про, чи демократія згасає, чи ні. Ми там чітко пояснюємо різницю між демократичними і авторитарними режимами і розвінчуємо ту ілюзію того, що сильний нефрит стержень може там порішати всі проблеми, давайте нам ці вибори скасуйте, пошвидше, нам треба ось от лідера на двадцять років, ух, двадцять, краще тридцять, щоб от, знаєте, як Асад, да, в, там, в Сирії, от тридцять років, а потім хлоп, ти його зносиш, а там у в'язниці, блін, таке творилося, що просто страх, от, як в Освенцимі, розумієте, тому що система абсолютно непрозора, не конкурована, електоральних процесів немає, там просто трешак. Ми не знаємо, що там в Китаї робиться, особливо там в цих уйгурському регіоні і, і так далі. Так. Ну, це вже таке роздуми на тему. Ми ж по Китаю говоримо, так?
Китаю буде шлехт, е, от, в ньому вже точніше больно, але трошечки вони е, чуть-чуть оживляться, але фундаментальних проблем не вирішено. Не вирішено проблем вже такої заграності е, сусідів, точніше світових торгових гравців. Вони так дивляться на Китай, дуже він такий офігевший от, своєю політикою економічною. І не вирішені проблеми всередині країни. От тому стратегічно дуже фіговий стан, а плюс ще нефритовий стержень лупить порядочком і ще робить гірше. Тож, всього хорошого, як то кажуть, з гарного союзники московитів будуть пробуксовувати, і буде менше споживання нафти світової, що рано чи пізно опустить її до мінімальних значень, і нашим ворогам буде боляче. З поганого, звісно, коли там китайська економіка розвивалася, були ціни на метали гарні, і коли ми видобували велику кількість металів, так, там до повномасштабної війни, наприклад. От, будемо ще видобувати так чи інакше, то, ну, виробляти, так, видобувати руду, переплавлю, ну, ви зрозуміли. То, звісно, невисокі ціни – це не добре, але нічого, будемо рухатися капіталами, наші підприємці і великі, і малі будуть щось розвиватися інше, нічого страшного. Ну, не буде підтримувати Китай ціни на метали так, як раніше. Нічого страшного, от. Ну, це з мінусів, так. Може, на кукурудзу трохи посаже, і то питання, так. От. Але більше хорошого з того, ніж поганого. Ну, всі ці нюанси ми пишемо в нашому телеграм-каналі, посилання на нього буде в описі до цього відео, як на наш інстаграм, твіттер. Читайте, дивіться, будемо раді вас бачити. Власне, ось така була історія про нефрит стержень. Ще раз вам покажу. От, от розумієте, от не то, що в США, оцей конгрес, там фіг на що, от, от політбюро, от порядочок, ось він, вирішили грошей більше, вбухаємо в економіку, податки зменшимо, і все буде надзвичайно офігенно. Але, бачите, природа економічного розвитку, вона все ж глибша, ніж собі може вдаватися. Ми бачимо по Китаю, що якщо ти не робиш людям нормальної можливості розвиватися і впливати на рішення, і брати відповідальності, то як би ти там не начитався нових економічних течій, Фрідмана чи когось там ще, все ж таки качати тіло без душі довго не вийде. Воно гигнеться рано чи пізно. Ото й побажаємо їм такого. Китайці нам не друзі. От і все. По суті, вся геополітична система зараз, всі всі Венесуели, всі тримаються на китайцях, і Московія теж. От, вони є центром зараз основним збереження ще більш-менш тих всіх мудаків. Ну, звісно, я не кажу, що там Іран і Московія не проявляють проактивності, проявляють, але в основному ось так. Так що, друзі, будемо спостерігати далі за їхньою економікою, і як вони там тріпаються, рипаються. Комуністочки, комуністи, комуністки, кому... Коротше, світова комуна, як вона себе там почуває, коли вона там вже... Ну, ви зрозуміли. Побажаємо знову-таки всього хорошого і всім всіх гараздів.